Мій вірш називається «Коли читаєш Екклезіаста». Куди летить невпинно час? Минають дні, хвилини, роки. Лиш зробиш зранку перші кроки, а день вже, як сірник, погас. Життя минає дуже швидко. Лиш вчора в школу ми ходили, уроки неохоче вчили, потім сім'я, робота, дітки. Складали гроші, купували, а як покупкам тим раділи. Кликали друзів, святкували. Куда це все тепер поділось? З роками гомін затихає. І розумієш, все марнота. Та біганина, і турботи, все тимчасово, все минає. Прийшли ми голі у цей світ, голі ми звідси і підемо. Який залишимо тут слід? І чи свідомо ми живемо? Чи дякуємо за кожен день? Чи часто рідних обіймаєм, дітей до себе пригортаєм, співаєм в захваті пісень? Чи своє серце наповняєм любов'ю, радістю і світлом? Які слова ми промовляєм? Чи усміхаємось привітно? Чи любим ближнього свого? І як на нього в скруті реагуєм? Оправдуєм чи судимо його? Бо судячи, суд і собі готуєм. Бо тільки те, як поступали, прийдеться із собою взяти. Будем за все відповідати, що за життя в душу придбали. Багаж душі лиш вічність понесемо, тож треба пильнувати, що туди кладемо. Коли валіза та Богом відкриється, нехай лиш світло з неї полиється.